У Львові вбили народного депутата Верховної Ради, екс-спікера парламенту Андрія Парубія. В області розшукують стрільця. Усі деталі відомі на цю мить розповім просто зараз в Т С Н Онлайн. Вітаю, друзі! Я Валерія Ковалінська. Ми розпочинаємо. У Львові вбито громадсько-політичного діяча, народного депутата від Європейської солідарності Андрія Парубія. Це підтверджують у адміністрації міста міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко та генеральний прокурор Руслан Кравченко щойно доповіли президенту про перші відомі обставини жахливого вбивства. І запевнили, що вжито усіх заходів, аби вбивцю якнайшвидше знайти і затримати. Журналіст Глагола заявляє, що в Парубія стріляли вісім разів. В мережі вже з'явилися перші фото з місця вбивства. Місцеві пабліки повідомляють, що попередньо вбивцею був кур'єр на електровелосипеді. В мережі почали з'являтися фотографії ймовірного вбивці у чорно-жовтому шоломі. Після скоєного стрілок сховав пістолет у сумку і поїхав. Андрій Парубій був депутатом кількох скликань Верховної Ради. Під час Євромайдану виконував обов'язки коменданта самооборони. Далі його призначили головою ер ен бе о, а згодом Рада обрала його спікером. На цій посаді він працював з квітня дві тисячі шістнадцятого року по серпень дві тисячі дев'ятнадцятого. Також варто нагадати, що на нього вже скоювали замах в грудні чотирнадцятого року. Тоді в столиці біля входу до депутатського готеля «Київ» йому під ноги кинули гранату, але тоді вона закотилася під авто, що і врятувало Парубія. Вбивцю наразі розшукують по всій Львівщині, задіяні усі профільні служби, доповідають президенту. Володимир Зеленський висловив співчуття рідним і близьким Андрія Парубія.